Фу, аж дивне сьогодні відчуття, не треба спілкуватися з ріелторами, не треба витрачати час на пошук квартир. Мені це подобається. Ну, як зазвичай, вийшов покататися перед тим, як розпочинати свій день. Сьогодні таке. Складність, щоб вийти, була moderated. Не те, щоб дуже складно, але не те, щоб дуже просто. Опа, і в іншу сторону їду вже. Опа. І назад. За це я цей борт і люблю. Я, до речі, передні траки ще більше розкрутив. Вони тепер ще менше потребують ваги на них, щоб повертати. І сам борт відчувається більш таким, більш fluid, більш нестабільним. Можна більше повертати. <laughs> Ну, коротше, від того, що я їх ще послабив, відчуття стало ще краще. Давненько я не був в скейт-парку. Зараз тут ще й людей майже нема, ще тема. Ти шо? Ну, трохи є, але порівняно з тим, скільки тут зазвичай людей, це таке. Зараз знайду собі тут десь спот. Це все ще дуже глибоко для мене. І, напевно, назавжди так залишиться. О, це вже щось схоже на те, що я люблю. Окей. Напевно, почну я з того, що я ще розповім, що я там розпустив, точніше, не розпустив, а відпустив. Звичайних скейтбордів яка система? Є тут ось такі от резиночки. Зараз я покажу вам. Тут ось такі от білі резиночки, завдяки яким оці траки наклоняються вліво-вправо. Тут в мене є ще ось такий адаптер перед цими резиночками, який дозволяє колесам повертатися просто вліво-вправо, як типу, я не знаю, як на машині чи на велосипеді. Звичайного скейта ми регулюємо те, наскільки він буде сильно наклонятися, наскільки він буде нестабільний і так далі, тим, що ми послабляємо оцю от гаєчку. І він стає більш таким, більш fluid, більше повертає і так далі. Тут, в принципі, схема та сама. Єдине, що на передніх траках ще можна послабити оцю гаєчку, яка відповідає за натяг пружини ось тут всередині цього механізму. А натяг пружини там відповідає за те, наскільки вони будуть сопротивлятися оцьому от повороту вліво-вправо. Відповідно, що чим більше ми послаблюємо оцю гаєчку, чи що, коротше, чим більше ми оце послаблюємо, тим легше він повертає. А.
Мені на цьому скейті, от для Олі, то лі воно от дуже високо, то лі що, в мене не вдається pop цим задньої частини. Ну да, він має прям дуже високо стати, щоб зробити оцей pop. Ну і плюс величезні колеса, плюс отут вага, і воно ще трохи важче за того, що він важчий. Но я бачив, як люди, в принципі, роблять nollie. Nollie — це типу ollie, тільки з носа. На скейтбордах, в яких нема носа. Ну, типу, ось як на цьому, в нього нема kick nose, kicktail, типа, там тільки kicktail, носа не було. Тому на цьому точно можна зробити ollie. Просто я щось роблю не так. О, по-моєму, це ollie було. Блін, воно на камеру не попало. А. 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 О, це точно було ollie. Ollie на цьому скейті хоч і складніше робити, але можливо. Треба лише знайти час, сили і натхнення його попрактикувати. Як я казав, більше за все в скейті я люблю маневреність. Типу, хтось любить робити трюки, пригати, ollie і все це. Я люблю маневреність. Тут їдемо. Це ж тема. Там по 90 виїхати, от там по 180 повернути, потім 90 там на скорості повернути. Ну це ж тема. Просто заїжджати, повертати. Да, я не знаю, це просто тема. Я обожнюю. Обожнюю це. Стоять. А от і вівсяночка.